В День державного прапора на найвищому флаштоці України замінили полотнище. Харківські комунальники зауважили, що державний символ цілий. Фахівці Зеленбуду регулярно проводять ревізію об'єкта та дбають про чистоту прапора. Крім того, комунальники навіть під час свят проводять поточні ремонти та усувають наслідки обстрілів.
Бригади комплексу «Харківводопостачання» продовжують відновлювати подачу води у всіх районах міста в умовах воєнного часу. За минулий тиждень робітники усунули 91 аварійну ситуацію на трубопроводах холодного водопостачання. Упорядкували 61 оглядовий колодязь на водоводах із заміною запірно-регулюючої арматури і капітально відремонтували 26 водорозбірних колонок.
Крім того, комунальники промивають системи зливової каналізації, прочищають оглядові та дощоприймальні колодязі. Подібні роботи провели на вулицях Валентинівській, Західній та Мереф'янському шосе. Крім того, комунальники продовжують вивозити сміття з найбільш постраждалих від обстрілів районів. Зокрема, працівники комплексу з вивозу твердих побутових відходів наводять лад у селищі Жуковського.
На вулиці Астрономічній, вулиці Академіка Проскури, проспекту Жуковського та інших вулицях мікрорайону встановили 116 контейнерів для збирання побутових відходів. Лише за один місяць із цього маршруту робітники вивезли близько 4 тисяч кубічних метрів відходів. Незважаючи на обстріл, працівники продовжують якісно та в повному обсязі виконувати свої обов'язки, дбаючи про чистоту міста. І харків'яни їм вдячні за це. А підприємство, у свою чергу, із вдячністю ставиться до харків'ян, які, незважаючи на такий складний час, знаходять можливість оплачувати послуги вивозу сміття.
До того ж, комунальники наводять лад і на дорогах Харкова. Шляховики нанесли дорожню розмітку на пішохідних переходах по вулиці Клочківській та на Клочківському узвозі. Та відремонтували пошкоджений через обстріли тротуар на Нетечинській набережній. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов. Харьковские известия.